Здоровенькі були, любі мої. І так, спочатку я купила білет інфобус і з Житомира до Кишиньова, де їхав автобус через Вінницю і зразу до границі Молдови. Наша дорога була тринадцять годин до самого Кишиньова, аеропорт. Автобус був доволі таки зручний, гарний, двоповерховий. Всім також було зручно, гарненько їхали, тихенько. Білети я купляла на сайті Інфобус, знайшла, бо мені треба було з Житомира до Кишиньова, бо з Кишиньова в мене був літак, де я купила е, квитки до Бодрума з пересадкою в Стамбулі. І тому вибрала я квиток на одинадцять ранку. В одинадцять вечора я вже була в Молдові. Трошечки було з запасом, тому що боялася, що я запізнюся на літак, а літак був сім ранку слідуючого дня з Кишиньова. Получається, що получилося все дуже хорошо і зручно. Єдине, що коли я в аеропорту спала, то получилося, що я проспала онлайн-реєстрацію. І мені прийшлось <laughs> заплатити тридцять євро за реєстрацію в аеропорту. А так все получилося дуже гарненько і хорошо. Ось ми тут проїжджаємо Вінницю. Дуже люблю їхати, дивитися Україну. Подорож то дуже класно. Тут ми приїхали на границю з Молдовою і почали ми путь до Кишиньова. Ну, їхали ми доволі недовго. Получається, що ми на границі простояли три години. Три години простояли, тому що в автобусі були і росіяни, і турки, і таджики, і їх там шманали автобус, вещі, речі, сумки, документи. А, але комфортно було чекати, бо можна було вийти, сходити. Синок, люблю дивитися, як там пілот. Ось така у нас красота в Кишиньові. Бачиш, синочок.
Сідаємо. Стюардеси. вісімнадцять Б. Так где? Дякую. От сідаємо в самолітик, синочок. Зараз будемо вилітати. Я тебе люблю, котик. Наразі я вже очікувала в Стамбулі свій літак. У мене пересадка була три з половиною години, так що по великому аеропорту походиш, трошки втомишся, звісно. <laughs> От я вже і сиділа, і відпочивала, каву попила. Тепер ми полетіли в Бодрум. Наразі я хотіла зняти і показати аеропорт новий Ататюрк з висоти птичого польоту. Дуже прикольно. Я була раніше в новому аеропорту Стамбул імені Ататюрка. От. Дуже великий аеропорт, гарний, зручний, комфортний. От ми і полетіли. Turkish Airlines. Прикольно, да? Удобненько. В Туркішах удобно, конечно, летіти, бо зазвичай я літаю Пегасусом, а в Туркішах набагато зручніше. Літаки. Ось вам аеропорт з висоти птичьего польота. Новий аеропорт Стамбул. Гарнющий.
Sayın yolcularımız, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen kemerinizi bağlı tutunuz ve yerinizde kalınız. Emniyetiniz için oturduğunuz sürece kemerinizi bağlı tutmanız ve başüstü dolaplarını açarken dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatır. Teşekkür ederiz.
Dear passengers, please keep your seatbelt fastened and remain seated until the seatbelt sign has been turned off. For your own safety, we kindly remind you to keep your seatbelt fastened while you remain seated and be careful when opening the overhead bin. Thank you.
То вже є Бодрум. Бодрум він трошки наченький, гарніший.
Günler.
Teşekkürler.
İyi günler, hoşça kalın.
Що? Ну, там зустрічають болотки. Ну що, зараз заберемо сумочку і виходимо. От десь тут іду я. Аеропорт тут маленький в Бодрумі. Зараз прийдуть сумочки. І окей.
Завершуємо. От туди виход. Так, раз. І окей. Все, дівчата пішли, а я буду чекати сумку. До зустрічі.